Як тільки ти з'являєшся на світ, як лиш побачиш землю, сонце, небо, мільйон питань одразу в голові. Про все дізнатися негайно треба. Що, коли, куди і як, і чому все саме так, разом ми з кроком зможеш зрозуміти. Щоб досягнути до мети, ми маємо відповідь знайти на все, що нам цікаво в цьому світі. Ми разом зможем відповідь знайти.
Доброго дня, друзі!
Вітаю всіх кроковців!
Привіт!
Сьогодні в нас цікава подорож, але щоб кудись потрапити, треба розгадати ребус.
Ребус. На вас, як на старших братиків або сестричок, залишили малюка молодшого віку. Бажаєте провести час з дитиною цікаво та корисно? Тоді розгадуй ребуси з малечем на різні теми.
Що? Що треба розгадати?
Ребус це загадка, в якій слова подані у вигляді малюнків, букв та інших знаків, використаних за певними правилами.
Назви всіх предметів, що зображені у ребусі, читаються тільки в називному відмінку. Вміння визначати і правильно називати зображений на малюнку предмет є однією з головних труднощів при розгадуванні ребусів.
Досить часто назва якогось предмета не може бути використана повністю. Необхідно викинути на початку чи в кінці слова одну чи декілька букв. В таких випадках застосовується умовний знак кома. Якщо кома стоїть ліворуч від малюнку, то потрібно відкинути першу літеру в слові, а якщо праворуч, то останню.
А якщо стоять дві коми, то відповідно відкидаються дві літери.
Так.
Я зрозуміла. Наприклад, намальовано молоко. Від слова ліворуч три коми, тому відповідно читати тільки око.
Вірно, розумничка ти наша!
Тоді крокуємо. Ось слова: самокат, слива, комар, кубик.
Кат, а, ком, би, катакомби. А я там була, там є музей партизанської слави. Але не буду розповідати про цю подорож. Кому цікаво туди поїхати, буде вже не цікаво. Єдине скажу, що там є підземне озеро. Ось чого я не очікувала.
Початково катакомби називалися підземні погребальні галереї під церквою Святого Себастьяна в Римі. Саме походження слова «катакомби» спірне і точно не встановлено, але відомо, що вперше воно стало використовуватися у зв'язку з цим місцем поховання.
Сьогодні слово означає будь-які підземні ходи, лабіринти, приміщення під землею. Найвідоміші це катакомби Рима в Італії, катакомби Парижа у Франції, катакомби Мальти, катакомби в Гренаді, Іспанія, катакомби Умані в Україні. Але ми заглянемо у одеські катакомби. Більша їх частина 97% – це каменоломні, з яких видобувалося будівельне каміння, вапняк. Сьогодні довжина одеських катакомб оцінюється приблизно у 2,5 тисячі кілометрів. Це один з найбільших підземних лабіринтів на земній кулі.
Так, у вже відкритих катакомбах є бази і стоянки партизан, військові бункери, масонський зал, бандитська малина.
А також карстові печери з кістками доісторичних тварин і підземні озера.
Прикольно! А куди ми крокуємо далі?
Ось тобі ребус, розгадуй. Муха, шар, рак, коник.
Мурашник. Що вийшло? Мурашник?
Якщо у розрізі побачити мурашник, то він схожий на катакомби, який складається з кількох ярусів.
Місце для мурашника і матеріал для будинку мурахи завжди вибирають ретельно. Сам мурашник складається з наземної частини і підземного гнізда. Зверху він покритий гілочками і голочками, які захищають житло від негоди. І якщо на вигляд він і виглядає непоказно, то зате всередині знаходиться ціле містечко, до якого є входи та виходи.
Вони служать не тільки для того, щоб увійти і вийти, але і відмінно вентилюють приміщення. Найсильніші і великі мурахи охороняють вхід в мурашник, прикриваючи його своїм тілом. Перед дощем вхід закривається, щоб всі проходи і камери залишалися сухими.
Це солярій. Зазвичай це верхня камера або кімната. Завдяки своєму розташуванню вона дуже швидко нагрівається, і мурахи заходять сюди, щоб погрітися. Якщо спускатися нижче по мурашнику, можна наштовхнутися на купу мертвих мурашок і сміття. Все це складається в окрему клітинку – цвинтар, який знаходиться не дуже глибоко і недалеко від вентиляції. Як і ведмеді, мурашки теж впадають в сплячку, щоб перенести суворі холоди. Для цього їм потрібна берліга, камери для зимівлі. Зазвичай вона знаходиться десь посередині мурашника.
А ось сховище. У сховищі мурахи складають насіння рослин на той випадок, якщо не зможуть знайти собі прожиток. Окремі мурахи займаються тим, що доглядають за кормом і навіть виносять його на сонце, щоб підсушити. Є й комора – місце, де знаходиться все саме живильне. Сюди мурахи складають гусениць і іншу добуту їжу. А це царські покої. У царських покоях живе матка мурах, цариця. Зазвичай вона є і першим жителем своєї колонії. Матка дуже рідко покидає мурашник. Весь сенс її життя полягає в тому, щоб відкладати яйця. Зберігаються яйця, личинки і лялечки у яслах, в дитячому садочку.
Няньки весь час знаходяться поруч, тому що личинкам потрібна їжа і цілодобовий нагляд. Вони переносять їх вгору або вниз мурашника, в залежності від погоди, намагаючись, щоб вони завжди були в теплі.
Як мурахи спілкуються між собою?
Мурахи спілкуються один з одним жестами та запахами. Так вони можуть не тільки попросити їжу, а й попередити про небезпеку.
Мурашник – це королівство, де є самка мурах. Основна робота полягає в тому, щоб відкладати яйця. Робочі мурахи будують, чистять і ремонтують мурашник. Охоронці охороняють вхід від набігів чужих мурах та інших комах. Добувачі добувають їжу для всього сімейства.
Няньки стежать за станом личинок, яєць і лялечок. Вихователі дбають про молодняк, вигулюють і навчають маленьких мурашок.
За своє життя мураха може виконувати тільки одну роботу.
А може і змінюватися з іншими мурашками.
Оце так! Як цікаво! А що далі? Хочу ще, хочу ще дізнатися про щось.
Гаразд, тільки в інший раз.
Поміркуйте, про що або про кого ви би хотіли дізнатися в наших відео. Пишіть нам, наші глядачі. На всі ваші питання та побажання ми постараємося відповісти та знайти цікаві факти.
Якщо ви знаєте щось цікаве, розкажіть нам у своєму листі або у відео, які ви можете відправляти на електронну пошту унизу екрану.
Всім добра, миру.
Та гарного настрою!
До побачення, друзі!
Хай всім щастить!